Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Чого очікувати укладачам МСФЗ-звітності у зв'язку з новим форматом звіту про прибутки і збитки? Про це я, ньюс-спікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Всі укладачі МСФЗ-звітності стоять на порозі оновленої версії стандарту МСБО один «Подання фінансової звітності». Передусім, змін зазнає звіт про прибутки і збитки. Нагадаємо, що в дві тисячі вісімнадцятому році була прийнята нова концептуальна основа фінансової звітності, яка по факту запрацювала з дві тисячі двадцятого року. Ми достатньо детально розглядали оновлену редакцію концептуальної основи на вебінарі «Концептуальні основи фінансової звітності Апгрейд двадцять двадцять». Нова концептуальна основа вимагає подання і розкриття інформації, яка б дозволяла користувачам оцінювати, наскільки ефективно і результативно управлінський персонал та керівна рада компанії виконали свої обов'язки для використання ввірених їм економічних ресурсів суб'єкта господарювання. І ось Рада МСБО намагається впорядкувати зміст статей звіту про прибутки і збитки, уніфікуючи вимоги до їх наповнення, щоб показники прибутковості могли універсально і порівняно свідчити про ефективність керівництва, чого очікують користувачі. Рада МСБО обговорює попередньо прийнятий формат звіту про прибутки і збитки на трьох прикладах і розділяє формат звіту між різними компаніями. Перший е, звіт – це звіт про прибутки і збитки звичайного підприємства, яке представляє операційні витрати, використовуючи змішану форму як за характером, так і за функціями. Раніше у нас звіт про прибутки і збитки складався або за характером, або за функцією, а зараз Рада МСБО розглядає можливість подання змішаного формату реаліті бізнесу, скажімо так, так, звичайних підприємств. Окремий звіт про прибутки і збитки розглядається для компаній, основним видом діяльності яких є надання послуг з фінансування клієнтів, надання кредитів, позик і подібних послуг, тобто фінансових компаній, які кредитують, фінансують клієнтів. І третя група компаній – це так звані інвестиційні компанії, які можуть бути роздрібними банками, і для них звіт про прибутки і збитки складається по-іншому. І так, для звичайних підприємств Рада МСБО пропонує виділяти деякі специфічні підсумки, розкривати дохід, собівартість реалізованої продукції, валовий прибуток як специфічний, необхідний Проміжний підсумок, витрати на збут, витрати на дослідження, розробки, загальні адміністративні витрати, це елементи та, такі статей витрат. І окремо збитки, наприклад, від зменшення корисності гудвілу, інші операційні витрати. І ось обов'язковий проміжний підсумок, який буде обов'язковим. Раніше він не був обов'язковим. Це буде операційний прибуток, валовий прибуток за вирахуванням витрат, операційних витрат. Операційний прибуток стає обов'язковим проміжним підсумком. Далі компанії мають розкривати частку прибутку асоційованих і спільних підприємств і знову отримують не, е, обов'язковий проміжний підсумок, обов'язковий прибуток до фінансування та податку на прибуток. Це специфічний показник, який і буде тепер обов'язковим. І е, надалі компанії повинні розкривати процентні витрати за зобов'язаннями з оренди, там іншими борговими зобов'язаннями, процентними витратами за пенсійними зобов'язаннями, зобов'язаннями з виведення з експлуатації. Зверніть, будь ласка, увагу, тут немає процентних доходів, тут тільки процентні витрати. І далі е, нам потрібний технічний специфічний проміжний підсумок, це прибуток до оподаткування. Е, Відповідно, розкриваємо витрати з податку на прибуток і закінчуємо звіт обов'язковим підсумком чистий прибуток. Це для звичайних компаній такий передбачено формат. Для другого типу компаній, про які ми говорили, це компанії, які надають фінансування клієнтам, кредитують клієнтів. Рада ем ес бе о пропонує розкривати дохід від реалізації послуг, собівартість реалізованих послуг і специфічний проміжний е, підсумок валовий прибуток від реалізації послуг. Далі е, Рада ем ес бе о пропонує окремо розкривати е, підсумок процентних доходів, пов'язаних з наданням фінансування клієнтам за вирахуванням витрат, пов'язаних з наданням фінансування клієнтам. Тобто блок надання фінансування клієнтам виділяється в окремий підсумок в звіті про прибутки і збитки, і ми отримуємо проміжний підсумок, валовий прибуток від надання фінансування клієнтам.
Надалі розкриваються традиційно витрати на збут, дослідження, загальні, адміністративні витрати, в результаті чого ми отримуємо е, обов'язковий, наголошую, е, проміжний підсумок – це операційний прибуток. Як завжди, традиційно маємо розкрити частку прибутку асоційованих і спільних підприємств за наявності і знову розкриваємо обов'язковий проміжний підсумок прибуток до фінансування та податку на прибуток. Як і для реаліті бізнесу, так і для бізнесу, який побудований на послугах з кредитування, цей е, проміжний підсумок є обов'язковим. Е, за межами прибутку до фінансування і податку на прибуток е, податку, е, компанії мають розкривати процентні витрати, які пов'язані з запозиченнями, але вони не пов'язані з наданням фінансування клієнтам, не пов'язані з операційною діяльністю. Ну і окремо за межами вже операційної діяльності ми подаємо е, збитки від курсових різниць за запозиченнями, які не пов'язані з фінансуванням клієнтів. І так, їх операційна діяльність, операційна діяльність саме таких компаній виведена окремо, і окремо можуть бути деякі процентні витрати, курсові різниці, які не пов'язані з фінансуванням клієнтів. Закінчуємо звіт традиційно прибуток до оподаткування, як специфічний необов'язковий проміжний підсумок, але ми без нього, без нього не можемо. І витрати на прибуток, і в результаті маємо чистий прибуток. Такова специфіка цього звіту, звіту про прибутки і збитки для цієї категорії компаній. І нарешті третя категорія компаній – інвестиційні роздрібні банки, ну, скоріше тут інвестиційні, да? Мова йде про компанії, які інвестують і отримують доходи. І так, починаємо, починається звіт вже не з доходу від реалізації, а процентні доходи, розраховані за методом ефективної ставки відсотка, процентні витрати, і ми формуємо специфічний проміжний підсумок як чистий процентний дохід. Другий блок цього звіту – комісійні доходи, комісійні витрати, і формуємо чистий комісійний дохід. Після цього е, формуємо чистий торговий дохід, який буде включати у нас процентний дохід і комісійний дохід. Далі процентний і комісійний. І окремо виділяється е, чистий інвестиційний дохід, у тому числі від грошових коштів та їх еквівалентів. За межами цього чистого інвестиційного доходу, який є основою діяльності компаній, Ми розкриваємо збитки від знецінення кредитів, виплати працівникам, знос, амортизація і так далі. І виходимо знову на обов'язковий проміжний підсумок – операційний прибуток. За межами операційного прибутку ми маємо розкрити проміжний підсумок між інвестиційною та фінансовими статтями. Це частка прибутку або збитку в асоційованих та спільних підприємствах і процентні витрати за пенсійними забезпеченнями або та або орендними зобов'язаннями. Але е, саме цей проміжний підсумок поки під питанням, бо е, в наступні засідання Рада ем ес бе о буде обговорювати саме це питання. І е, ми виходимо на прибуток до оподаткування, витрати з податку на прибуток і обов'язковий підсумок – чистий прибуток. З того, що я розказала, у нас три різних звіти про прибутки і збитки, але кожний з цих звітів має специфічні необов'язкові проміжні підсумки і обов'язкові проміжні підсумки. І такими обов'язковими проміжними підсумками в будь-якому випадку стануть операційний прибуток, чистий прибуток і прибуток до фінансування та податку на прибуток для перших двох категорій компаній. На сьогоднішній день цей, цей проект, він ще обговорюється, він вже майже на фінальній стадії. І, звісно, у нас виникають вопроси, питання, наскільки виправдана різна структура звіту про прибутки і збитки на фоні задекларованої мети порівняності фінансових звітів. Важко про це відповісти однозначно. З одного боку, різноманітне подання, тобто три різних звіта під, для різних компаній, будуть враховувати специфіку кожного бізнесу, підвищувати корисність наданої інформації для користувачів. А з іншого боку, буде знижуватися порівняність. Отже, на вагах порівняність і корисність. Як ви вважаєте, чи очікувані зміни сприятимуть підвищенню корисності фінансової звітності на фоні певного зниження порівняності? Чи варта втрата порівняності тих вигід, що будуть отримані за рахунок підвищення корисності? Пишіть свої відповіді в коментарях. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства з ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі.